Катар – це країна про мистецтво перемовин, це країна про мистецтво дипломатії. От уявіть собі, маленька, на суперважливому клаптику землі, де набагато просто от нема іншої території, де більше вуглеводородів, де більше газу, от немає. Просто Катар – це, ну, реально така якась богом дана земля, ну нема такої другого такого клаптику в світі, де стільки газу на один квадратний сантиметр площі. Поруч досить потужна Саудівська Аравія. Трохи далі суперагресивний Іран та Ірак, який постійно там, давайте згадаємо часи Саддама Хусейна, постійно мається на увазі в історичному розрізі, теж має якісь питання до цієї супербагатої, але дуже маленької країни, я би сказав, з екзотичними збройними силами. І от уявіть собі, що треба знати, що треба вміти, аби втримати свою незалежність в таких умовах, коли ти супер-супер багатий і так слабко захищений.